На якому етапі складних комунікацій необхідно себе захищати від фізичного насильства? Переговоримо дещо у цьому відео, і ви дізнаєтесь, які маркери, тобто як ви візуально можете зрозуміти, що людина буде на вас нападати, що необхідно робити в першу чергу, і, врешті-решт, як за загальним зовнішнім виглядом можна відкалібрувати ту особину, це навіть може бути не людина, а, зокрема, тварина, яка становить небезпеку в контексті безпосереднього фізичного нападу на вас. І так, давайте розпочнемо нашу таку от коротеньку пригоду, яка захистить життя і здоров'я як вам, так і вашим знайомим, вашим дітям, родичам. Коротше кажучи, до роботи. Так от, будемо виходити з того, що є люди, які реагують на світ кінестетично, а хтось реагує на світ візуально. Іншими словами, для когось негаразди, які трапляються у нього в житті, це такі собі картинки, які у внутрішньому візуальному просторі змінюються. Ну, до прикладу, якщо я вам зараз щось доповідаю, то у декого з вас створюється певна емоція, і ця емоція створюється у зв'язку з тим, що ви згадуєте, до прикладу, якусь історію, пов'язану з моїми словами. Можливо, ви взагалі паралельно думаєте про манну кашу, кусок ковбаси, про лимони, автомобілі, про майбутнє і так далі, і тому подібне. Я вам назвав декілька речей, предметів, істот, і хтось із вас уявив їх у вигляді картинок, таких от візуальних. Ви їх листали, і вони у певній послідовності з певною швидкістю у вашому внутрішньому просторі промайнули. Але дехто не бачив цих картинок, він просто відчував смак, передусім лимона у себе на язиці. В уяві згадував цей смак, саме смак. Коли, до прикладу, я вам скажу мороз, то люди, які відчувають світ через кінестетику більше, то вони згадують, як їм холодно, а не сніг, який вони бачать. Аналогічно і любов. Хтось любов бачить через якісь там, до прикладу, подарунки, квіти, згадує, як виглядає обличчя людини, щодо якої у неї існують певні емоції, а хтось реагує на це тілесно. Так от, до чого я веду. Люди, які візуально сприймають більше світ, вони реагують на негаразди криком, голосом. Тобто вони лаються. Можливо, ви бачили, як сусіди зранку до ночі, не бачили, а чули. Один одного виховують. Вони в цей момент не б'ються, одначе кричать один на одного. Можливо, ви також бачили водіїв, які лаються один на одного, що хтось там когось неправильно підрізав на дорозі і так далі, і тому подібне. Одначе вони не переходять до безпосередньо фізичної взаємодії. І Давайте ще один приклад. Бачили собаку, який гавкає, одначе не кусає. Але давайте візьмемо до прикладу і ситуацію з тими, хто реагує на різного роду негаразди, на неприємності кінестетично. Вони подібні до банки з водою, в яку оці ось негаразди капають, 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 і от буває така от остання крапля, і ця банка лопається, вибухає. Нам здається, що нібито ж ні про що була розмова. Невеличкий такий негаразд ми згадали, ну, на якусь там грамулечку ми, можливо, щось некоректно людині повідомили, а вона отак от вибухнула. Це не тому, що вона вибухає з маленької крапельки, а це тому, що це була остання крапля у цьому от об'ємі води, який обумовив вибух цієї банки. Тобто вже накопичилося стільки, що це була остання крапля, критично. Таким чином, в такому от форматі реагують кінестетично спрямовані люди. До чого я веду? Що вони сприймають світ тихесенько нібито, сидить собі там в куточку, нібито розмовляє чи мовчить та чи інша людина, та чи інша тварина. А тут як ні з того, ні з сього, як не сіло, не впало, одразу розпочинає максимально хотіти заподіяти шкоду тому, хто викликає у неї саме такі от негативні емоції. Нападає. Тому, коли ви знаходитесь в певному такому середовищі і бачите, що хтось починає активно рухатися у ваш бік мовчки, то це однозначно перший знак того, що необхідно максимально розпочати себе захищати. Максимально інтенсивно. Дистанцію розривати у фізичному плані, можливо, криком зупинити. Коротше кажучи, це от самий край небезпечний. А коли на вас просто кричать, то ви можете прийти в такий от тонус і розуміти, що, скоріш за все, людина, покрикуючи, уявляє якісь картиночки, як вона там з вами в своїй уяві щось робить, те, що їй подобається. І таким чином вона заспокоюється. В той же час, повторюся, людина, яка в кінестетиці сприймає світ, для неї потрібно це ось фізичне таке протиборство для того, щоб накал емоцій у неї зменшився, для того, щоб адреналін, який накопичився у неї в тілі, зійшов на нівець. Тобто є такі люди, які приходять в спортзал, і вони от там знаходять радість життя.
накопичений адреналін і певного роду такі от негативні емоції, вони через фізичну активність, через там біг, зокрема, а не тільки через те, що вони гамселять грушу чи когось у спортзалі, вони оце все нівелюють і наприкінець тренування вони в такому от спокійному стані. А деякі люди тривогу знімають не через фізичний якийсь стан взаємодії із зовнішнім середовищем, а переглядаючи фільми, переглядаючи природу. Хтось слухає музику і заспокоїться, це ті, хто сприймає аудіально. Коротше кажучи, ось вам такі маркери, які ви повинні обов'язково запам'ятати. Перший маркер. Якщо на вас кричать, то в принципі це ще не свідчить про безпосередню таку загрозу. Одначе, якщо не з того, не з сього людина чи певна яка тварина мовчали і ніяк не реагували у ваш бік до цього моменту, а розпочинають скорочувати дистанцію, то необхідно вам максимально активно розривати цю дистанцію і розуміти, що оце ось безпосередня загроза до, можливо, вашого тілесного. Це досвід у мене роками сформований, коли я бачив, до прикладу, людей, які не зовсім виконували закон, злочинців, тих, хто звик реагувати на вирішення проблем саме через фізичну взаємодію. А також саме тих, хто кричить, лається і таким чином намагається себе захистити, намагається захистити свої зовнішні кордони і внутрішні. Таким чином намагається створити дистанцію. Коротше кажучи, багато чого цікавого є в комунікаціях, як ви вже зрозуміли, і тут не можна одним таким відосиком розкрити суть людських комунікацій, які сформовані вже були тисячоліттями. Проте ми рухаємося в цю сторону, тому дивіться наші наступні відео і для цього підпишіться на канал. До зустрічі!